Ну що ж, наші друзі, сьогодні у нас 27 березня. Ми сьогодні взагалі не планували знімати бройлера, так як, скажімо, одне і те, нічого не відбувається в тому плані, що ну, корм все той же, ростовий крамар, вода з підкислювачем, трикальцій фосфат перестали додавати, так як, в принципі, птиця нормально себе почувається. Вот. Сьогодні зробили тут уборочку. От. Ну чому вирішили все ж таки зняти відео? Тому що вчора ми взагалі були пригнічені привісами. Привіси були не то, щоби були, а навіть і мінусові були. Це вже не привіс, а як?
Відвіз.
Відвіз? <laughs> Вот. Ну, сьогодні раптово ми дуже шоковані. Давай покажемо. Ось до наша перша. Дай я сяду рядом.
Ну, прибери мішок.
Спина ж не казенна. Так, давай.
Сюди.
Так, дивіться. Сьогодні у нас ліхтарика включи.
Так і так видно. Ну, включай.
Так, дивіться, сьогодні у нас 48 доба. Це перша партія. Дивіться, 4682К, 210 грамів набрав. Спинка 4380, 180 грамів набрав. Ліве крило раптово вчора був мінус 20. Сьогодні плюс 310, перевалив за відмітку 5 кіло. Праве крилишко 3460 стабільно. І шия. Чому шия? Це ото, що ми вам показували з поломаним пальцем. Був хвостик, хвостик пішов. Вот. Надо було Натальці зварити борщика, тому хвостик пішов. Вот.
Та він все одно погано набрав дуже.
Да, замість нього шия прийшов. Вот. Вчора був 4300, сьогодні 4660. 330 грамів привісу за добу. Це на нашу практику взагалі перший такий привіс добовий. Зазвичай десь 150-200 грамів за добу, а тут аж 330. І зразу ж переходимо до другої партії. Ну тут взагалі у нас магія прям. Подивіться на вчорашні привіси. 5 грамів, 25 грамів, 10 грамів, мінус 65, 75, 50. Ну, як ви вже встигли побачити, сьогодні 50, ну головка 65, хоч бери, більше головки не помічай, бо щось у нас і головки якісь хероваті.
Угу.
Вот, праве крило 120, ліве 220.
Спинка перешагнув 3 кг відмітку, 315 за добу. Ну, на 34-ту добу це дуже-дуже гарний привіз. 155 і 220. Тобто сьогодні привіси нас дуже-дуже порадували. Ну і що нас не радує, то що комбікорм тає на глазах. Мішок комбікорма це 25 кілограмів. Ну, 2-3 доби і все. Оце так. Ну і привіси нас радують. Завтра анонсую, у нас буде масовий перевіз першої та другої групи. І що я хочу виписати привіси. Завтра у нас 35-та доба. Ну, зараз я подивлюсь, ми важили першу партію.
Оцей півень на мене кидався тільки що.
Кидався?
Він прям підпригував на мене. Спершу клював, а потім почав підпригувати.
Ага. Я сьогодні, коли тут прибирався, з мене вообще штани стягував.
А цей прям кидається.
Так, не важили ми першу партію в 35-ту добу, тому що я тоді прихворів, було не до цього. Вот. Ну нічого, в будь-якому випадку завтра зробимо перевіси першої партії, другої партії, і взагалі подивимося, що вони понабирали за цей тиждень. І побачимо по привісам. Я думаю, це буде дуже цікаво. Воно покажи, які вже ці кабанчики.
Він третій лежить.
Це як завжди сьогодні радіємо. Ну, звісно, хай їм там жаркувато.
Ну да.
Хоча по температурі 19,5, що ви, друзі, б сказали би літом, як ото 40 градусів долбе. Вот. Ну, опять, сьогодні ж ми радіємо, от такі гарні привіси, аж прям файно, співати хочеться. А завтра прийдемо, зважимо там опять плюс 50, а то мінус 50, да, і будемо опять.
Та ти що, та тут фу. Ну, чихає, чихає.
Будь здоров. Спинка. Смотри, сейчас головой мне проб'єш короб під зерно, і зерно висипеться. Ну, ось все таки. Ну, а звісно ж таки, воно невооруженим оком можна побачити, що з цієї партії також є, скажімо так, птахи, які, скажімо, замалі. Ну, оце, наприклад, курочка, да, ну вона геть мала. Тобто на фоні всіх вона мала. Таке воно щось. І є ще одна, чи ще дві отаких маленьких, що я не знаю, що їм не вистачає. Отак. От, ну, завтра я ж кажу, будемо робити перевіз, то подивимося, що до чого.
Ну, кого це ми хвостика, да, прибрали?
Де хвостики?
Чи кого ми там прибрали?
З цієї партії ми не з тої партії хвостика ми прибрали, так.
З тієї, здоров'я. Да, він мало набирав, але він був не водяночний, нічого. Ну, він абсолютно здоровий. Сам по собі просто мало набирав.
Ну, як хто пам'ятає, можете перейти Я залишу посилання в коментарях на відео. Влітку ми держали бройлера, у нас був такий зяблик. То він у нас все літо проганяв і фігню вирос, то ми його, там він у нас чистою вагою десь кіло, кіло 200 вийшов, ну таке щось воно.
Ну, він не їв, він намагався спіймати муху.
Да, ганявся всю дорогу за мухами, там за всякою ерундою, то є такі особи, ну нічого, загалом то я воно дивлюсь, воно покажи тих крупних, то так ото.
<laughs> За муху ганялась.
Там їх зараз я вже навіть я не знаю, скільки їх там, 28, да, вже?
Ну, напевно, так.
Десь 28 голів, начебто немного. І тут приміщення у них 3 квадрати, а ви гляньте. До речі, я сам собі нагадав актуальну тему, завжди питають, скільки ж треба місця для бройлерів. Тому ну, є стандартна как би схема, да, там 1 квадратний метр і з розрахунку на 10 голів бройлера. Тобто дивіться, скільки бройлеру першої партії, зараз я гляну.
Ну, на голову йому наступив і перейшов його. Глянь.
Тобто 48 доба. 48?
Угу.
Ну, 48.
Ну, сьогодні 48.
А, да, 48. 48 доба цьому бройлеру на 3 квадрата, тут зараз 28 голів. Ну я що додам від себе, що як на мене, то їм уже тут трошечки замало місця. Якщо ще вони трохи підростуть, то місця буде бракуватиме. Тому я тут не згоден. Це не панацея, що на квадратний метр 10 голів, тому що ну, якщо зазвичай там зарізають там до 3-3,5 кг загальну масу птиці, може це і добре.
Угу.
А так як ви бачите, тобто ми їх починаємо вирізати з 55-ї доби, тобто за нашою схемою. От, тому.
Ну, до 55-ї доби вони вже явно більше 3 кілограмів. Вони вже більше 3 кілограмів.
Ну і зразу заспойлерю, так як оці перша, друга партія у нас майже спочатку сиділи на стартовому комбікормі Крамар, то вони, я вже не раз казав це в попередніх відео, вони все ж таки набагато, Грамів на 200-300 важче йдуть за тих, тобто вони будуть ще більше, ніж перша партія. Я не знаю, чим це пов'язано. 100% я зараз не скажу, чи це корм, чи це просто партія більш краща. Но таке от воно зараз є. Тобто було би в ідеалі би одну партію взяти би, розділити одну партію на дві і попробувати прогодувати різними кормами. Ну, ми якось не туди, тому що маємо, то маємо. Ну, якби ми спочатку би розділили би на дві частини одну партію, то тоді б був би більш якби справедливий у нас експеримент щодо кормів. А так, ну.
Скажеш щось про той коментар від людини, яка казала, що <laughs> не здумайте кормити крамаром курчат, тому що там якась хлорка, в нього там...
А, в Фейсбуці, да?
Так, він писав, що...
В Фейсбуці, значить, в Фейсбуці реклама.
<laughs> Щось таке писав. Яка крамар.
Зараз я зайду. Ой, пройду сюди, намагатимусь. Тобто, вчора сиділи на кухні. Наталка натрапила на рекламу комбікорму Крамар. Вот, і зайшла в коменти почитати. І хтось написав, якась людина, я не буду казати хто, та я не пам'ятаю, що пише: не беріть комбікорм Крамар, тому що це отрута, це гадость, якийсь там хлорка, якась там маячню, коротше, на...
Він написав, що в нього цеплята повиздихали від того корму, там якась хлорка, ну, що якийсь такий бред понаписував.
Ну, тобто, я не хочу в цьому випадку цій людині жодних, как би, жодних якихось там зауважень, чогось ще робити, там негативи йому казати, чи ще щось. Просто я на своєму випадку хочу сказати, що ось у мене вже не перша партія, і з попередніх відео мені всі питали, яким кормом годуєте, що до чого, я всім писав комбікорм Крамар. Це не реклама, ну справедливість має бути. Ось вам наглядний примір, як ми годуємо крамером бройлера, які йдуть привіси. Ось, пожалуйста, сьогодні у нас 48 доба, уже по 5 кілограм є птиця. Ну, тому я вважаю, що це дуже добрий результат і взагалі ніяких питань до комбікорму Крамара у мене немає.
Я від себе хотіла додати, що ну, не слухайте ви теж, ну, то есть, Те, що ви там читаєте коменти, хто що там пише, ну, не приймайте це за істину, тому що, ну, люди можуть з різних причин писати таке. Може, якийсь конкурент, може, в нього там щось не вийшло, може, просто його там жаба давить, чи ще щось. Ну, з різних причин люди пишуть отакий різний бред, нічим не аргументований. Ось на нашому прикладі всі курчата, вже не перша партія, вигодовані на крамарі. Ще не один у нас курчонок, цыпленок, ще не один не здох від цього корму. Ні один.
Ні, ну я заспойлерю, звісно, все ж таки ми хотімо в майбутньому зробити експеримент, взяти одну партію голів 50, поділити на дві і взяти для однієї партії корм казацький, а для другої партії крамар. І вигодувати від і до тих одним кормом, тих іншим кормом, і подивитися на результати. Нам просто принципово для себе це цікаво в однакових умовах, які будуть привіси.
Ну так, козацький теж нахвалений, і ми просто заради експерименту хочемо глянути.
Ну, у нас і є можливість тут рядом його взяти по приємній ціні.
Да.
І єдине, що мене пугає, він начебто трішечки дешевше, але там і розфасовка 20 кілограмів на мішок. У Крамера 25 кілограмів на мішок, і перерахування на гривні за кілограм, то там навіть Крамар трішечки дешевше виходить, якщо ми будемо рахувати за кілограм. Так, ну що ж, друзі, нарешті зробили перевіз, масовий перевіз всього поголов'я і першу, і другої партію. Зараз вам покажемо по привісам. Так, зараз я хвилинку виключу червону лампу, щоб не відображало. От, давай покажемо. От, я тут для порівняння взяв нашу партію, яка у нас була, скажімо так, новорічна партія з осени по Новий рік. Так. І сьогодні у нас 28 березня, 35 доба, рекомендована вага 1942 грами. Ну, кому цікаво, поставить на паузу, подивиться, що тут за привіси. Із цієї партії 2, як ми бачимо, нас не дотягує до норми. Вот, загальна вага 76 750, тобто на одну голову у нас виходить 2 кг 646 грамів. Якщо порівняти з новорічною партією, то у нас виходить 2 700 кілограмів на одну голову. Тобто бачимо, що різниця не суттєва, хоча ця друга партія, начебто як
<laughs> Що це було?
Начебто, як на сьогоднішній день, трішечки <laughs> Я не можу.
Так, давай.
Так, зараз налаштовуємося.
Угу.
Так, ну, по привісам, якщо порівняти нашу зараз першу і другу партію, то друга партія зараз трішечки більше по привісам, ніж перша. Добре, переходимо до першої. Зараз поки ми на другій партії. Сьогодні знову таки, як ми вчора казали, та ми часто кажемо, що сьогодні знову привіси, ну, 40, 30 грамів, 95, 105, 90, 150. Тобто в порівнянні з вчорашнім днем, то 220, 155, тобто сьогодні багато набрали, завтра мало, і отак якось чередується. Так, ідемо до першої партії. Вот. Ні, це не воно. Ось до. Сьогодні у нас 49-та доба першої партії, 3 кг 58 грам рекомендована вага. Кому цікаво, теж поставити на паузу. Ну тут що цікаво, ми зробили порівняння знову ж з новорічною партією. Ми ту партію вважали, як би скажемо, сильною, крупною партією, але... Да, тут, правда, 48 доба, сьогодні 49-та, ну нічого. Вот, що ми мали на той день, на 48-й день новорічної партії, 3 кг 978 грамів на одну голову. Тут у нас виходить в середньому на одну голову 4 кг 130 грамів. Тобто, як ми бачимо, все ж таки ця партія трішечки більше, ну там не суттєво, на 150 грамів більше. І тут, що мені сподобалось, що майже всі у нас перевищили норму за таблицею, та і більша частина, що курки, що півні, у нас понад 4 кілограми, є і вже і 5 кілограмів. Ну, знову ж таки, по привісам за цю добу, то знову таки вчора радували, що 200, 180, 300 грамів, 330 грамів за добу, на сьогодні 180, 40, 40, 50. Тобто, опять це теж питання, з чим це пов'язано, не можемо сказати 100%. І водний режим зберігаємо, температурний зберігаємо, вологість тут в нормі від 60% до 67%. Далі корм завжди є в годівницях, тому, ну, питань немає. Ну, вангуємо, що завтра привіси знову будуть, ну, понад 200, понад 200 грамів. Ну, там побачимо. Ну, отак от, отакий сьогодні обзор.
От сьогодні знову таки прибрали у великих, у першої партії, так як дуже швидко загажують, тому зараз уже там ми прибираємо щодня. Тут ми будемо прибирати раз на 2 доби, там будемо щодня прибирати. Ну, от така інформація на сьогоднішній день. А на сьогодні ми будемо заканчувати, будемо спостерігати далі, що у нас вийде. Так, друзі, сьогодні у нас 29 березня, першою партією 50 діб. На сьогодні що змінилося? Сьогодні ми їм в комбікорм додали кукурудзу. На глаз, десь, скажімо, три частини комбікорму, одну частину кукурудзи додали, для того, щоб м'яско було, м'яско, жирочок був більше жовтеньке, м'якеньке, сочненьке. Так, що по привісам? Ну, стосовно, скажу я, першої партії, то привіси, ну, порадувати не можуть. От, бачите самі, нам навіть і називати не буду, кому это, поставити на паузу. І хіба що 2К набрав 230 грамів. Друга партія нас порадувала більше. Сьогодні у них 36-та повна доба. Привіси добрі. Якщо вчора було 40, 30, 90, 190, сьогодні привіси 275, 130, 195, 135, 150, 160. Тому, що стосується другої партії, то привіси сьогодні дуже-дуже файні. Подивись головку, погляньте головку. Ось до тут 5 грамів, 50, 40 і раптово 275. Ну, дуже-дуже файні привіси. Дай Бог, щоб так кожного дня було. Ну от. Основне, що я хотів на сьогодні сказати.
Я тікаю звідси. Ось він до мене.
Так, друзі, прийшлось перервати зйомку, так як тут ось помітили бройлера іксом. Він прям люто нападає на жінку Наталку. Тільки що її ущипнув, що на нозі синець з'явився, то вона не схотіла тут залишатися та й вийшла за борт. А ну покажи, що там у тебе коїться. Сидів тут, ми спершу для Фейсбуку знімали відео, типу жартували, що бройлер, лютий бройлер нападає на людину.
Не знімай щас.
Вот. Ну так, жартували, а потім він підскочив та як ухватив за ногу.
Так причому, що...
Угу.
Ось все.
Ну, не фокусується.
А погано видно.
Ну, ось ухватив за колінку, ось красна цятка, дзьобиком, да, ухватив.
Буде синець.
Зараз, завтра, якщо буде синяк, синець, то покажемо. Ухватив і прям повіз на коліні Наталки. Ну, до речі, я створив собі на Фейсбуці канал, кому цікаво, переходьте, будь ласка, за посиланням, яке є в загальній інформації на моєму YouTube каналі. Там ви можете побачити інші відео. Ставте, будь ласка, коменти, вподобайки, залишайте коменти, ставте вподобайки, діліться, поширюйте відео. Що? Що?
Ставте коменти, поширюйте подобайки.
Ставте коменти, пишіть вподобайки, залишайтеся з нами.
Короче, підписуйтесь на канал в Фейсбуці, на сторінку, точніше.
Да. Все. А ми вже підемо відпочивати. Завтра зустрінемось.